чотирнадцятому році ми випрямили фронт на Донбасі, але більшого зробити не могли тими силами, які ми мали. Те, що ну, матеріальне забезпечення у військах не існувало, тому що Янукович, його московські куратори і його з російськими паспортами міністри оборони системно знищили Збройні сили. Не, не тільки тим, що продавали там танки, е, допустимо, були вантажівки, не було е, господи, понтонів, е, вантажівок не було шин, були е, снаряди, не було відповідних стволів. Короче, було роз'єднано все. Вся армія була просто розкурочена. На голому ентузіазмі тих, хто пішов з Майдану на фронт, а потім із Збройних сил, які так тільки називались на той момент, по великому рахунку, змогли зробити, і мала бути передишка. Оця передишка була Порохом виторгована через формат Мінських угод. Мінські угоди виконати є неможливим, це всі розуміють. Путін це публічно визнає. Він каже, мене змусили підписати те, що виконати неможливо. Мене просто за носа водили всі ці роки. Ми можемо як завгодно ставитися до Пороха, але практика як критерій істини.